Сьогодні ми поговоримо про систему оподаткування Кіпру. Кіпр – це класична е, юрисдикція, яка використовується при міжнародному плануванні, податковому плануванні. І вона дуже цікава, на мій погляд, вона дуже цікава з точки зору України, тому що система оподаткування, така як вона є, і довго залишалася такою, як вона є на Кіпрі, на мій погляд, може бути дуже цікавою для України з точки зору кіпрського досвіду. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році відбулася Кіпро-турецька війна, в результаті якої третина десь території Кіпру була окупована Туреччиною, і країна фактично розпалася на дві країни – це турецька територія Северного Кіпру та безпосередньо греческий Південний Кіпр. І ось це стало викликом для Кіпру, як жити, як діяти в такій ситуації, коли, ну, велика частина країни окупована, і як жити. Було запропоновано рішення, яке мені дуже подобається. А саме була запропонована податкова система на Кіпрі, яка фактично спочатку мала майже офшорний статус. Також була запропонована система корпоративного права, яка дала можливість для праці міжнародних компаній, для залучення міжнародних компаній. І це було дуже добре, і кіпрська економіка почала дуже класно розвиватися. А зараз під тиском Євросоюзу податкова система Кіпру вже адаптується до європейських норм. Вже вона не розглядається як офшор, а як якась там підозріла юрисдикція. В двадцять шостому році планується податкова реформа Кіпру, яка дуже все приблизить до європейських норм, але дуже великий, декілька десятиріч податкова система Кіпра працювала саме так на невеликих ставках податків, на дуже ліберальному законодавстві податковому, на дуже ліберальному законодавстві корпоративному, що дозволило саме здійснити таке зростання економіки, що ми маємо зараз дуже розвинуту, дуже добре розвинуту економіку на Південному Кіпрі. Отже, які саме були нюанси для оподаткування Кіпра? Перше, ми маємо досить низьку щодо Європи, наприклад, ставку податку, корпоративного податку дванадцять та п'ять відсотків. Це досить низька ставка оподаткування порівняно з тою же Європою. Зараз, в двадцять шостому році, Кіпр планує проводити податкову реформу, і ставка податки, корпоративного податку вже буде п'ятнадцять відсотків, але досить великий час вона була саме дванадцять та п'ять. Що ми маємо ще? Дуже великі відрахування, дуже великі пільги щодо деяких розкладу витрат на інновацію та інше. Дуже великі нюанси, спеціальні податкові режими для того, щоб залучити дуже цікавий бізнес, наприклад, ай пі-бокс, так звана система кіпрська, про яку я потім в інших роликах розкажу. Але ось ця ситуація з, зі ставкою податків дванадцять з половиною відсотків також були деякі ще додаткові нюанси, які зробили Кіпр дуже ем, класною юрисдикцією для залучення, для реєстрації на Кіпрі міжнародних компаній, структур. Десь я зустрічала таку цифру, що зараз на Кіпрі біля шістдесяти або навіть більш ніж шістдесят відсотків саме міжнародні компанії, які були зареєстровані на Кіпрі. І це, власне, дало поштовх для розвитку економіки.